Мої вітання, шановні українці! Мене звати Тетяна, я учениця відьмака Павла Крука. Підходить до кінця моє навчання на повторному колі, я записую це відео-відгук про моє становлення як відаючої в Українській школі магії. Тут я отримала свою точку опори, той фундамент, на який опираюсь і з якого все починається. З дитинства я мала розвинуту інтуїцію та хорошу силу наміру, тяглість до всього містичного, подобалась міфологія. Я завжди любила слово «відьма». Мала свою невеличку гру. На почуту фразу «Я боюся відьом» я щиро відповідала «А чого нас боятися?» Ну так мені подобалася потішність цієї реакції в настрашених очах. І так кожного разу, як зараз бачу. На своє перше коло навчання рік тому я йшла з запитом, хто я, для чого живу, куди далі після смерті, як керувати простором, енергіями, як збільшити свою енергоємкість, допомогти своїй країні, чому війна, як чоловіку допомогти вижити на війні, як правильно пропрацювати себе кармічно, багато іншого, в тому числі, як збільшити свій фінансовий потік. А ще мені було важливо знайти своїх людей. Тут відбулися мої кардинальні зміни в психологічному сприйнятті світу. Я стала більш емоційно стабільна. Познайомилася та налагодила роботу з світом духів. Задзеркалля, перехрестя, доріг, духів дому, обійстя. Засвоїла правила роботи на цвинтарі. Свою нішу знань та практичного застосування має робота з істотами. Я навчилась працювати з різними стихіями та цінувати час як важливу стихію. Прожила кожну руну на собі, відкрила силу єгипетських гліфів. Працювати з оракулом Крука – ну, то окрема любов. А ще травництво, різні чистки, нумерологія, астрологія, практики на розвиток яснобачення. З цього всього і не тільки кожен знайде щось своє. Тому що ці концентровані та мегапотужні знання, які дає вчитель, вони на три порядки от закрили мої запити від початку. І вони не залишають шансу надовго бути в поточній позиції. Рух лише вперед, лише в розвиток. Все тестується особистим практичним досвідом, насичуєшся цією магічною силою в собі. І далі від знань перетікає вона до створення ресурсних благ в сім'ї, роду. І далі, обов'язково далі, на зміцнення української нації та захист української землі. Різних людей об'єднує школа. Та в робочих чатах панує повага та згуртованість. І я дякую своїм колегам за підтримку та допомогу.
Маю безмежну подяку до всіх вищих сил за те, що я знайшла свого вчителя, людину сили, людину з великою та щедрою душею. Далі скажу словами вчителя. Щоб вижити, потрібно бути сильними. Цю силу і дають знання. Так що цей м'яч потрібно брати однозначно. Магія – це наука. Магії потрібно, можна і потрібно навчитись. Я бажаю всім магічного розвитку та натхнення. Слава відаючим родам України! Слава нації! Смерть ворогам!